Йде не секрет про Усанову Ольгу Петрівну. Ми формуємо ось такі профайли на відповідно кожного посадовця, де чітко вказується, в чому суть порушення, що саме порушує, порушено, до якого органу влади належить особа, та головне, яку політичну партію вона представляє. Тобто про те, що ми говоримо, що є відповідний партійний квиток. І те, що на національному рівні партія говорить одне, а на регіональному рівні е, партія робить абсолютно інше, поступаючись цим партійним е, інтересам. І такі приклади є не лише по Кременчуку, є і по, наприклад, і по меру Кременчука, є і по, наприклад, от Карлівському міському голові, який також вчинив, вчиняв дії в умовах реального конфлікту інтересів. Ми нещодавно чули про випадок е, Якимівської сільської голови, Солод Ганна Василівна, знову ж таки належить до політичної партії «Блок Петра Порошенка», яка також вимагала хабара, і на неї також ми формували відповідний профайл. Є й випадки щодо «Батьківщини», щодо «Совісті України». Тобто всі ці випадки ми їх зараз формуємо і передаємо до належного реагування до відповідних правоохоронних, контролюючих судових органів влади. Наприклад, от зараз вже відбувається апеляційне оскарження по заступнику Кременчуцького міського голови. Тобто дуже багато випадків. І це лише Полтавщина. А по всій, і це по всій країні. Тобто і, і партія «Блок Петра Порошенка», і «Батьківщина», і «Свобода», і, і «Поруч», і там «Совість України». Ну, абсолютно всі, те, що абсолютно всі політичні партії так чи інакше замішані і чи пов'язані, причетні до тих чи інших випадків. Сьогодні ми працюємо над